Треба допомагати, всім треба допомагати, особливо якщо є можливість.
Восьмикласниця Анастасія із початку повномасштабного вторгнення активно допомагає ЗСУ, долучається до багатьох благодійних акцій. У майбутньому хоче продовжити волонтерську діяльність.
Тому що зараз багато людей, які потребують допомоги, багато дітей, які загубили своїх батьків, втратили своїх батьків. Є багато сімей, які втратили свій будинок, і їм потрібно десь жити. Військовим також потрібна техніка, зброя, одяг теплий.
Щоб навчити дітей допомагати правильно, в Україні стартував проєкт від Міносвіти і громадських організацій «Шкільний урок волонтерства». Молодь навчатимуть благодійної діяльності, разово проведуть уроки для учнів середніх і старших класів.
Мета проекту та в наших планах – це охопити 100 тисяч молодих людей з тим, щоб вони познайомилися з волонтерством, зрозуміли, що це таке, і, власне, спробували знайти той вид волонтерства, який їм максимально буде цікавим.
До проєкту можуть долучатися усі охочі. Хмельницький ліцей номер 9 вже підтримав ініціативу. Керівники закладу пройшли навчання і отримали посібники та необхідні матеріали для занять.
Ми пройшли вебінар, прослухали цей вебінар, отримали матеріали на електронну пошту. Плануємо зараз навчати учителів, також до уроків залучати волонтерів, залучати представників різних громадських організацій. І по можливості, якщо до нас доєднається Всеукраїнська така асоціація волонтерів, ми подамо заявку, якщо буде така можливість, що вони до нас завітають, то ми будемо дуже раді.
Шкільний урок волонтерства не просто проєкт, а ще й конкурс. Серед учасників організатори оберуть 30 переможців.
Загалом ми відзначимо 30 освітян, які отримують цінні призи. Це будуть павербанки, портативні колонки, тобто це буде щось, що вчителі зможуть використовувати в проведенні майбутніх своїх уроків. І так само будь-які освітяни, які проведуть хоча б один урок і прозвітують, напишуть короткий звіт про цей урок, отримують так само грамоту, яка буде підтверджувати, що вони долучилися до цього проєкту.
Триватиме проєкт до другої річниці повномасштабного вторгнення. Тож до 15 лютого усі навчальні заклади мають провести уроки і надіслати звіти. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.